Якщо інших пропозицій нема, прошу дане питання підтримати шляхом голосування.
Є. Є інші пропозиції. Наташа. А й подожди, почекай, як ти не встигла? Є інші пропозиції. Голосуємо за що?
Всі поняли питання,
За що голосуємо?
За 250 голосів.
А ми хотіли 101, ми на початку просили.
До вас прийшли мешканці громади, які зверталися тільки що до депутатів. Я розумію, що ви мене не чуєте, я для цього випадку припасла штучку. Дай мені купити, будь ласка. Ви мене почуєте так, чи мені скористатися цим? Ви мене почуєте так, чи мені цим скористатися?
Добрий день, громадо! Сьогодні ми детальніше поговоримо про останню сесію депутатів Великодимерської селищної ради, яка відбулась 28 листопада 2024 року. Цього разу засідання відвідали жителі громади та військовослужбовці, за що я особисто та вся наша команда щиро дякуємо. Нагадаю ще раз, згідно з основного державного закону України, Конституції, джерелом влади в Україні є народ. І лише народ здійснює владу безпосередньо та через органи місцевого самоврядування та органи державної влади. Великодимерська територіальна громада – це одна з багатьох громад у нашій великій державі. Як і інші громади нашої держави, Великодимерська громада наділена повноваженнями та ресурсами для здійснення влади в межах нашої громади. Це все прописано в Конституції України та Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Друзі, я дуже раджу вам ознайомитися з цими законодавчими документами. Отже, наша Великодимерська громада має великі внутрішні економічні ресурси та стійку фінансову забезпеченість. І зрозумійте, головними, хто контролює владу на місцях, є самі люди, жителі цієї громади. Тому, друзі, якщо щось не так у нашій громаді, якщо ви маєте якісь пропозиції, проблеми, питання, то лише ви, мешканці цієї громади, можете відстояти свої права, донести пропозиції, питання до своїх представників в місцевій владі, депутатів. І саме завдяки такій взаємодії буде результат. І от минула сесія місцевих депутатів стала цьому підтвердженням. Отож почнемо по порядку. Ознайомившись із порядком денним пленарного засідання та прочитавши проекти рішень, ми звернули увагу на те, що на цю сесію нарешті винесли питання, якого наша громада чекала понад рік – впровадження електронних петицій у нашій громаді.
Коли ми відкрили проект рішення про затвердження положення про електронні петиції і ознайомилися з напрацюванням відділу внутрішньої політики селищної ради, то, м'яко кажучи, ми були здивовані. Запропоновані 500 підписів для підтримки петиції в громаді з 30-тисячним населенням – це просто знущання з жителів цієї громади. Проаналізувавши досвід сусідніх громад, ми дійшли висновку, що 101 голос – це нормальний показник для нашої громади. За тиждень до сесії небайдужі жителі громади через соціальні мережі звернулися до представників влади з вимогою переглянути запропоновану норму в 500 підписів для підтримки петиції і знизити її до прийнятної кількості 101 підпис. Однак досягнути порозуміння з цього питання з представниками влади в особі місцевих депутатів Наталії Бреус та Юлії Рябченко в соціальних мережах жителям громади все ж таки не вдалося. Депутатки впевнено та вперто запевняли, що навіть 500 голосів – це замало і кількість потрібно збільшувати. Ця позиція викликала велике обурення серед жителів громади, які вважають, що їхні думки ігнорують. Найактивнішу участь у вирішенні цього питання прийняли жителі села Гоголів, які виступили згуртовано під керівництвом найактивнішої жительки нашої громади Ірини Лимаренко. Гоголівці написали колективне звернення та заздалегідь проінформували депутата свого села Наталію Бреус та старосту Гоголівського старостинського округу Романа Примака про свої вимоги.
58 голосів. Ну і все, люди подивіться.
Ну, я читала, ви тобто хочете мінімум голосів 100, так?
Так, 101. Законом дозволено 100, 101 і 30 днів збільшити.
Ну, це мінімальна сума. Ну, я
Налаштовані рішуче жителі Гоголева та інших населених пунктів нашої громади прийшли особисто на сесію місцевих депутатів, щоб висловити свої позиції та вимоги.
Питання номер 9, по-моєму, про електронні петиції. Так? Так. Про порядок подання електронних петицій. Ви вивчали це питання? Запитання до депутатів. Ви вивчали це питання? Запитую не я. Я розумію, що я для вас не мешканка громади, що я вас тригерю. Ось о мешканці громади зійшлись. Ви вивчали це запитання?
Особливо вразила промова пані Ніни Красномовець, жителька села Гоголів, яка змогла чітко і сміливо донести ключові вимоги громади.
Шановні Мешканці Великодимерської громади. Я задам вам зараз питання, я представляю село Гоголів. Я вам задам питання, ви мені чітко відповісте. Який основний закон в Україні?
Конституція України.
Відповідно до закону Конституції, ви стали депутатами Великодимерської громади. Я, вибачте мене, <clears throat> я оце аж розхвилювалася. Як ви можете себе так вести? Ви маєте представляти кожну людину, кожного села, кожної садиби, ту бабусю, тих хлопчиків, які сидять в окопах. А ви оце так по-хамськи розмовляєте? Я не хвилинку, не перебивайте. Відповідно до закону України ми можемо написати петицію, відповідну структуру, і щоб вас за відповідний період тут же було всіх забрано звідси. Я дивлюся на вас і мені соромно, соромно. Недавно було у нас День пам'яті Голодомору України. Як ви можете представляти тут українців? Да ви не українці, депутати, які тут сидять. Мені соромно за вас. Соромно! І тому, оскільки я вже, вибачте мене, почала свій діалог, значить, ми пишемо, казали і будемо казати. Представники села Гоголів просять, щоб було зареєстровано на ведення, я кажу ведення, електронної декларації, петиції не менше і не більше, ніж 101 людина.
Відповідно закону.
Відповідно до закону України.
І формул, які прораховують.
І не дай Боже, який прораховується. І має бути кількість максимум 90 днів. 101 90 днів. І не треба казати Бровари, Чернігів чи ще там. І це всі громади, які мають відповідну кількість населення. Ви мене зрозуміли? Можете записати, але ми зареєструвалися. І щоб це було конкретно проголосовано за те, що ми просимо. Не просимо, а відповідно піднімаємо питання відповідно до закону України. У мене все. Дякую вам за увагу.
Щиро дякуємо вам, пані Ніно, за вашу сміливість і рішучість публічно озвучити те, що хвилює багатьох жителів нашої громади. До початку сесії Ірина Лимаренко, жителька села Гоголів, разом з Ніною Бражевською, жителька села Богданівка, та Тетяною Іваненко, жителька селища Велика Димерка, запитували депутатів місцевої ради про їхнє ставлення до питання електронних петицій і чи підтримують вони проект рішення, де запропоновано 500 підписів.
Голосуєте ви так?
Ви зараз піднімете руку за 500, чи ви поставите питання, що ви не згодні?
Як буде питання ставити?
Ви депутат.
За 500, правильно? Я буду проти.
Ні, нам 500, нам 500 не потрібно.
Я буду проти.
Добре, я почула. Ми це записали.
Почули? Я відповідаю за свої слова.
Да, то я надію, що ви за них відповісте. Так.
Так у вас є депутат, який може вашу думку доносить, виносить на розгляд сесії.
Депутат наш донесе, депутат має лист звернення, має підписи.
От до нього і звертайтесь, хай він ваші інтереси представляє.
Депутат... Ви, вибачте, ви теж депутат громади, в якій я мешкаю. Я хочу почути вашу.
Як представляє інтереси мешканців Великої Димерки.
А я хочу почути вашу думку.
Я вам сказав?
Ви будете відстоювати інтереси громадян, мешканців громади, чи ви будете голосувати так, як вам хочеться?
Да. Мешканців.
Ні, ви сказали, я буду голосувати так, як я хочу.
Я відстоюю інтереси мешканців, які мене сюди обрали.
Добре, оце для вас мешканці 58 чоловік.
Мешканці. Мешканці.
Вони вимагають зменшити Гоголів.
А де вони живуть, там не написано, де вони живуть. Гоголів. Ну, вам
Вам потрібно...
І Богданівка.
на слово повірить.
Ні, ми можемо після сесії кожному зателефонувати.
Димерка.
Робимо це?
Ну, вибачаюсь, але ми зараз на сесії приймаємо питання. Ви забирали їхні паспортні дані.
Я вам до сесії кажу, хорошо, це мешканці громади чи ні?
Мешканці, я їх знаю.
Мешканці громади прийшли сюди просити зменшення з 500 на 101. Їхня думка буде
Скільки там голосів? Скільки там голосів зібрано? Я ж не знаю, яким чином ви збирали ті голоси.
58.
Можливо, ви їм погрожували, можливо, ви їх
Передзвонюємо всім.
За, 200?
пресували, можливо, це ваші прихильники.
Ні, так ми можемо.
Я спілкувався з тими людьми, які мене сюди обрали, і у мене склалась
А тобто мої прихильники це не мешканці громади?
А ви коли опитували думку, ви не своїх
своя думка. Розумієте?
Так.
прихильників питали, ні?
Так.
Чи прихильниць?
Я спілкувався з
З ким з тими?
тими людьми зі свого виборчого округу.
Так.
Я з ним спілкувався.
А можна побачити їх імена?
А який у вас виборчий круг?
Да.
Так.
А ви їхні підписи збирали?
Яка вулиця попадає? Які вулиці попадають?
А яким чином ви збирали
Ми не плануємо.
Ну, у мене ось є імена, з ким я
ті голоси? Ви їх не шантажували?
Ми консультувалися з приводу цього
спілкувалась. Ви з ким спілкувалися?
А ви підписи збирали так, як ми?
питання з людьми. Ні, підписи ми не збирали.
А де ви спілкувалися? Ви десь якісь збори робили, голосувати в такому
У вас
Я буду голосувати так, як хочуть мешканці нашої громади.
вигляді?
А шляхом голосування ви побачите.
А як вони хочуть? А як вони хочуть, мешканці нашої громади? Ви спілкувалися з ними?
Так, як вони бажають, так і проголосуємо.
А як вони бажають?
Ну, подивитись на телевізор.
А вони там бажають? Можна зараз подивитися, які бажання?
Можна, поїдіть.
Виведіть, будь ласка, бажання мешканців на екран.
Виводь.
Ви підготували презентацію про те, як вважають жителі громади, так? У вас є підготовлено.
Мою думку і думку мешканців громади ви побачите, коли буде виставлене
Ну, а як ви відділяєте думку?
Скажіть, будь ласка,
питання на голосування.
Я ж теж громада, і ось біля мене теж громада стоїть, ну.
а з ким саме з мешканців громади ви по цьому питанню говорили?
У вас свій консиліум, у вас своя громада якась окрема.
Да, де ви його збирали? Чого ви нас туди не запросили?
У нас громада спільна і єдина. Це Великодимерська селищна територіальна громада.
Так, до вас прийшли мешканці цієї громади.
Я дуже задоволений, що вони до нас прийшли.
Ну, в нас ніхто не питав.
Так, і в нас є до вас запитання. Ви будете голосувати за що написано? Чи ви теж маєте до цього питання? Вас це не влаштовує?
Ну, до деяких питань.
Ні, в мене саме доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
Я розумію, ви не здоровкаєтесь зі мною. Поздоровкайтесь, будь ласка, з людьми.
Поздоровкайтесь з людьми. Давайте, щоб я військових сюди не заводила, щоб ви відкрили свого рота. Ви будете голосувати за дев'яте питання, так як воно прописане в програмі? Не побачиш, а побачите. Я до вас на ви звертаюся. Добре, що ви віруючі у нас. Добре, що ви в нас віруючі, але це вам не заважає розкрадати громаду.
Дівчата, будь ласка, ми починаємо
Жителі громади під час опитування місцевих депутатів просили почути їхню позицію та вимоги, які були викладені в колективному зверненні. Його підписало близько 60 осіб, а на сесії були присутні близько 20 жителів громади, а також військовослужбовці з нашої Великодимерської громади. Серед присутніх у сесійній залі, опитаних Іриною Лимаренко, Ніною Бражевською та Тетяною Іваненко, думки місцевих депутатів значно розійшлися щодо питання електронних петицій. Проект рішення про затвердження положення про електронні петиції в нашій громаді розглядався у дев'ятому питанні місцевої сесії. Доповідачем із зазначеного питання була заступниця селищного голови Лідія Сичова, яка у своїй промові, злякавшись гніву присутніх місцевих жителів, вирішила самостійно знизити кількість необхідних підписів за електронну петицію із запропонованих раніше 500 до 250. Це неабияк здивувало присутніх місцевих депутатів та самих жителів громади, тому що напередодні сесії, на регламентній комісії та на погоджувальній раді пані Лідія вимагала 500 підписів і не менше.
на погоджувальній раді і шляхом, будемо казати, вивчення даного питання, реакції нашої громадськості прийшли до такого висновку. Якщо інших пропозицій нема, прошу дане питання підтримати шляхом голосування.
Є інші пропозиції, Наташа. А й подожди, почекай, як ти не встигла? Є інші пропозиції. Голосуємо за що?
Всі поняли питання, так?
За що голосуємо?
За 250 голосів 30 днів.
А ми хотіли 101, ми на початку просили.
До вас прийшли мешканці громади, які звертались тільки що до депутатів. Я розумію, що ви мене не чуєте, я для цього випадку припасла штучку. Дай мені вибач, будь ласка. Ви мене почуєте так, чи мені скористатися цим? Ви мене почуєте так, чи мені цим скористатися?
А?
Наташа, дайте нашому депутату від села Гоголів слово. У нас у селі проживає 5 тисяч населення. Це великий відсоток нашої громади. Ми требуємо слово нашому депутату.
Проте місцеві депутати почали слухняно тиснути на кнопочки за 500. За проголосували такі підконтрольні окремим представникам корумпованої місцевої влади депутати.
Антоніна Сидоренко, Євгеній Куценко, Іван Роговий, Олександр Борсук, Олена Безсмертна, Олександр Фещун, Сергій Зінченко, Анатолій Рубанка, Андрій Васюк, Євгеній Стеценко, Марина Коваленко, Олег Ткаченко, Сергій Компанець. І загалом 13 голосів. І як наслідок рішення не прийнято. Як бачимо, місцевій недолугій та корумпованій владі не вистачило всього одного депутатського голосу, щоб прийняти рішення всупереч думки та вимог жителів нашої громади. Варто відмітити місцевого депутата Олександра Постола, який все ж дослухався до жителів громади та проголосував проти. Дякуємо, Олександре. Можливо, саме ваш голос став вирішальним і не дозволив прийняти рішення не на користь жителів громади. Саме неприйняття зазначеного ганебного рішення дозволило розглянути наприкінці сесії депутатський запит Анатолія Юрченка, який запропонував затвердити положення про електронні петиції та визначити необхідні 101 підпис та термін розгляду 30 днів. Отож, результати голосування за 101 підпис. Олена Безсмертна. Дякуємо. Як бачимо, ви змінили свою думку після першого голосування. Юлія Стеценко. Дякуємо. Євгеній Стеценко. Дякуємо, ви також змінили свою позицію. Олександр Постол. Спочатку мав намір утриматися і зізнався в цьому, проте жителі громади пояснили свої бажання та вимоги, і зрештою Олександр підтримав громадян. Щиро дякуємо вам, Олександре. Світлана Кузьмик. Дякуємо. Ви завжди з жителями громади. Ми цінуємо і віримо у вас. Сергій Компанець також, як бачимо, змінив свою позицію. Загалом 6 голосів. І як наслідок рішення також не прийнято. Та ми щиро дякуємо місцевим депутатам, які думають про жителів громади та дослуховуються до їхніх вимог і прохань. Проти 101 підпису проголосували депутати Євгеній Куценко та Андрій Васюк. Дякуємо вам за те, що чесно проголосували і чітко виразили свою позицію. Однак ваша позиція не відповідає вимогам жителям нашої громади. А це означає, що ви не почули людей ані в соціальних мережах, ані під час сесії місцевих депутатів. Є ще одна позиція депутатів, які утримались, які не віддали свій голос ні за, ні проти. Це такі депутати, як Антоніна Сидоренко та Сергій Зінченко. Утрималися чому? Не вивчили питання перед тим, як прийти на засідання? Чи, можливо, вам здалося недостатньо переконливими аргументи, які висловили присутні мешканці громади?
Шановні Антоніно Сидоренко та Сергію Зінченко, згадуючи постанови Олександра Куценка місцевим депутатам, тобто вам, хочу зазначити, що він дуже влучно сказав.
Якщо депутат утримується, він робить злочин. У його повинна бути позиція або да, або ні. А утриматися і сказати, ми не можемо, так ви прийміть. Це дуже не така, ото є він, вона і є воно. Тому депутат должен сказати, жорстка позиція, я категорично проти, або є потреба.
Такі ваші дії залишають багато запитань у громади. Виборці чекають на конкретну позицію і відповідальність від своїх обранців. Ви не маєте своєї стійкої особистої позиції. Проте ми особисто запитаємо вас про це найближчим часом. Підготуйтеся, будь ласка, і поясніть жителям свою хитку та нестабільну позицію в нашій громаді. Також у сесійній залі були присутніми, але не проголосували за 101 підпис такі місцеві депутати: Віктор Гришко, Владислав Гришко, Іван Роговий, Наталія Бреус, Олександр Борсук, Олександр Фещун, Анатолій Рубанка, Віталій Гришко, Марина Коваленко та Олег Ткаченко. Що це за позиція, місцеві депутати? Люди обрали вас, щоб ви представляли їхні інтереси. Ви з'явилися на засідання, але чому не голосували? Ні за, ні проти. Це як? Ви просто не голосували? Що сталося? У вас пальці, можливо, заніміли? Чи ви перелякано дивилися людям в очі і не знали, що робити? Да вам має бути соромно. Ваша позиція залишається незрозумілою для жителів громади. Можемо підвести підсумок та сказати, що жоден із запропонованих проєктів, а їх було два, щодо електронних петицій не набрав необхідної кількості голосів. Тому питання буде розглядатися на наступній сесії, як зазначив Олександр Борсук.
У нас 19 числа буде слідуюча сесія. Будь ласка, пропускаємо його через регламентну комісію. Проводимо, приймаємо відповідне рішення, приймаємо сесійне. Так? Тому що дане питання на сьогоднішній день не отримало підтримку.
Отже, шановні місцеві депутати, ще раз і вкотре закликаємо, почуйте жителів нашої громади. Ми наполягаємо на зменшенні кількості підписів для підтримки електронної петиції в нашій громаді із запропонованих вами 500 до запропонованих 101 жителям громади, а також на продовження терміну збору підписів із 20 до 30 днів. Визначтесь, будь ласка, кожен з вас. Ви з ким? З окремими представниками місцевої недолугої корумпованої влади, які намагаються вами керувати, маніпулювати, заохочувати? Чи ви з жителями своєї громади, які за вас голосували і уповноважили вас представляти їхні інтереси у місцевій раді. До речі, шановні депутати, дозвольте все ж дати вам пораду. Пропоную вам, як суб'єктам подання проєктів рішень місцевої ради, попрацювати над тим, щоб на наступну сесію ви винесли проєкт рішення щодо електронних петицій, який відповідає інтересам жителів нашої громади із потрібною кількістю підписів 101 за електронну петицію і тривалістю подання підписів 30 днів. Так ви уникнете зайвих запитань від жителів громади під час публічної місцевої сесії. Почніть чути своїх виборців онлайн, у соціальних мережах. Та ми знову зберемося офлайн на сесію місцевих депутатів і будемо відстоювати вимоги жителів громади. Дякую за увагу!